З гриби ми вже прийшли. Вова зараз виуре мені цю і цю дві градочки виуре, щоб мені на той рік було вже на городину готове. Вірніше, на городину тут буде хризантема. А тут звідти з того краю буде часник і цибулька. Поки Вова оре, я буду чистити. <laughs> Такі наші улови сьогодні. Ось такі наші сьогодні улови. Почищу і заложу в сушку. От і цю перебрала, перечистила. Зараз покришу, що піде в сушку, а що трошки пожаримо. Така мисочка на два, чи на півтора, чи на два відра. Ну, такий <coughs> добрий улов у нас сьогодні получився, гарний. Грибочки я вже перебрала, підібрала і тепер такі, які трошки не дуже кондиція, я їх буду кришити, пожарить, краснячки теж кришить на жарку. А ось такі більш-менш гарніші. Так, руки я ще не одмила. Трошки на жарку, а трошки я їх отак раз і на сушку буду розкладати. Тут трошки раз забираю в каструльку жарить. А це все буде сушитися. Тут ту ножку заберу. А це ось так буде сушитися. Так, це туди покришить. Які гарнюсінькі грибочки, звісно, трохи маслючків знайшли. Маслючки всі будуть забиратися на жарку, хоча в попередні два рази я вже сушила. Ну, вже в іншому відео я буду показувати, як я буду виймати із сушки гриби. Тоді я вже покажу, скільки там є у мене грибів. Там така в мене баклажка з макофе на 5 літрів. Ось вона майже більше половини. Там грибочків сушених. Молодесенькі, тут уже більші такі. Там в основному всі маленькі. Там, ну, такий там найбільший грибочок. Тут теж два шматочки я заберу жарить.
А шапочку ось так на двоє гриби чистенькі, всі такі аж риплять.
Два штуки було, що
Це, здається, цей. Ні, не цей. Це я тільки що відрізала. Є такі відрізані. А ось. От він такий теж був. Ось Ось так він був.
такий.
І це я зрізала, і тут він далі чистенький. Аж рипить ось. А тут, де такий я стараюсь зробити із нього три слайса по можливості.
великий,
Ну тут дуже тонка, тут не дуже тонка шийка і не зробиш три. Там, де грубша шийка, я стараюсь так, як тут, зробити три слайси. Ну, тут відпала. Це заберу жарить. Такі маляпушечки, маляпушечки. Хоча я вам скажу, що найсмачніший сушений — це старий гриб. Я люблю кинути в борщ червоний. Від нього, звичайно, смак. Ну, така малюпусечка, Ну, хоча хай сушиться, вона висохне, буде нормально.
вона висохне.
Так, то жарить, а це сушить.
Так, маслячки
теж заберу пожарить.
А то ми два рази були, назбирали і два рази тільки посушили.
Кажу, будемо сушити, а вдруг більш не назбираємо, хто знає, вони такі. Вже ж морози були, вже ж були мінус 5 морози.
А гриби все рівно
ростуть. Ось так, уже як покришу.
Розкришу, покажу потім. Ось таких два падончика вийшло. Пізніше поставимо на сушку. І ось така на 7,5 літр каструлька. Ну, трошечки більш половини, десь в районі 4 літр таких грибів. Зараз я їх одварю і пожару на вечерю.
І так, ставлю на 70 градусів. Зараз 17:45. От завтра я вам скажу, в якій годині я заберу і скільки годин сохли. Ось стільки вийшло в сковородці відварених. На розігріту сковородку я відразу соняшникової олії не даю, а сипу просто гриби і даю випаруватись волозі. І тоді додаю Соняшникову олію і відварюю близько 40-45 хвилин. Промиваю кілька разів. Ну все. Ох, і смачнючі получилися грибочки. Цибульки, перчику. Так. Запотіває. Камера <laughs> запотіла. Цибульки, перчику, лаврового листочка, в кінці чесничка і смакуємо. Все, грибочки висохли. Я вночі виключала у другій годині ночі 45 хвилин. І того, виходить, 9 годин сохли грибочки у сушці. А ось ця баклажка, за яку я казала, це ми вже два рази сходили. І це за два рази 5-літрова така баклажка насушена, трошки більша половинки. Тепер зараз я зберу ці туди грибочки і побачимо, скільки вийде. Так, я одною рукою не відкручу. Все, я відкрутила. А запах який стоїть, ви дивіться, які пластиночки, які чудові грибочки, а? Ну, такий я люблю похрумати, як чіпсики. Я іноді насушую таких тоненьких. І просто сиренькими. Колись в мене кіцька була, вона теж любила. Красота. Ну, тепер баклажечку це все. Красотень. От і все. Ще один разочок сходимо. І буде повна. Ой! <laughs> Завалила. Ну нічого, а в тому році взагалі не було. Цей рік взагалі без грибів зимували, бо не було. А цей рік хоч потрішечки, потрішечки дай насушимо.